Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Мене звати отець Роман Лаба, і я запрошую вас до великопісних реколекцій. Реколекції – це духовні вправи, під час яких ми будемо роздумувати, медитувати над Божим Словом, а конкретно під час цих реколекцій будемо роздумувати над текстами з книги «Вихід». Чому саме з книги «Вихід»? Книга «Вихід» є дуже важливою біблійною катехезою, яка допомагає нам зрозуміти спасенне діло Ісуса Христа, яка впроваджує нас в пасхальну таємницю. Розповідь про вихід є наче синтез усієї історії спасіння. Це оповідання, можна сказати, є таким найкращим моделем, щоби розповідати про те, чим є віра, щоби передавати віру. В історії виходу ми бачимо Бога, який об'являється, вибирає, який посилає, Бога, який діє, щоби звільняти, щоби рятувати, Бога, який є сильнішим від будь-якої влади, чи то політичної влади, чи економічної, Бога, який являє терпеливість і милосердя, а одночасно Бога, який є заздрісним, який є воїн, який є страшним, Бога, який відкриває дорогу серед смерті, так, який чинить неможливе, який виводить з ситуації, з якої по-людськи немає виходу, але вихід є. Бачимо Бога, який охороняє, який веде, який дарує дармово свій завіт, а з гріха виводить нову історію. Ця важливість виходу підкреслена в наступних книгах Святого Писання. До цієї події Ізраїль неустанно повертається, неустанно її переживає. Довгий час в науковому товаристві була дискусія, чи взагалі вихід з Єгипту мав місце. Чи це не є якийсь, назвемо так, міф. Такий собі основоположницький міф якоїсь державності. Відповідь є дуже проста. Подія виходу справді була, тому що жоден народ біля джерел своєї державності не може придумати такого факту, як рабство. Зазвичай, коли хтось хоче класти підвалини під свою історію, то користається зазвичай перемогами, розповідає про якісь подвиги, про якісь епоси. Натомість ізраїльський народ розповідає про рабство. Відповідно, немає іншого пояснення, як пояснити, що це рабство дійсно було.
Вихід – це постійний анамнезіс, тобто пригадування в літургійному житті вибраного народу, постійне уприсутнення. До цієї події народ ізраїльський постійно повертається, постійно її переживає. Наприклад, книга Второзаконня наказує батькам наступне. Як же колись твій син спитає тебе, що то за приписи, установи і рішення, що Господь Бог наш заповідав вам? Ти скажеш синові твоєму: рабами були ми в фараона в Єгипті, та Господь вивів нас потужною рукою з Єгипту. Вже в Старому Завіті ми маємо багато прикладів те, що називається релектура, тобто поновного відчитання виходу. В інших книгах Святого Писання, до прикладу, в книзі Мудрості. Ізраїльтяни неустанно роздумують над цим, чим є для них вихід. Натомість в Ісусі Христі ця дійсність виходу, Пасхи набирають нової якості. Ці події звершуються. Тому книга «Вихід» була найбільш популярною в ранній церкві, одною із найбільш популярних. Багато отців церкви брали її за основу містагогічних катехез, тобто катехез, які пояснювали обряди хрещення. Справді, схема цієї книги є дуже однозначною, дуже простою, дуже промовистою. Рабство Єгипту – рабство гріха. Фараон – прообраз диявола. Вихід з Єгипту, перехід через Червоне море, води хрещення, через спасенну дію Ісуса Христа. Пасха. Кров Агнця, якою позначені були домівки ізраїльтян, яка врятувала первородних Ізраїля, прообраз крові Ісуса Христа, пролитої за нас, яка нас рятує. Земля обіцяна, куди ми прямуємо, образ Небесного Царства. Перш ніж ми туди дістанемося, проходимо через випробування пустині. Вже зараз в такому простому викладі книги «Вихід» ти можеш задуматися і задати собі запитання, а де я зараз знаходжуся? Чи я є в Єгипті, в рабстві? Якщо так, то де ти вбачаєш свого фараона? А можливо, ти вже вийшов з Єгипту? Можливо, ти вже в пустелі? Якщо так, то запитайся, а хто є твоїм Мойсеєм, хто допоміг це зробити? А можливо, ти вже смакуєш плоди землі обіцяної?
Якщо так, то точно пам'ятаєш, яким було твоє рабство, яким був твій вихід. Вже зараз зверніть увагу, ми ще не бралися за тексти, тільки так дуже спрощено представили зміст книги, а вже багато-багато роздумів насуваються, і ми можемо роздумувати, медитувати над цією книгою. Пропоную, власне, щоб ми найближчі дні це і зробили, щоб ми над нею помедитували. Сьогодні декілька слів про назву книги, про головні теми книги і про головну мету самого виходу. Почну з того, що перші 5 книг Старого Завіту, тобто п'ятикнижжя, Тора, носять назви згідно перших слів, якими вони розпочинаються. Книга Буття, до прикладу, розпочинається словами «На початку сотворив Бог небо і землю». Берешіт – на початку або в началі. І тому в єврейському каноні ця книга називається Берешіт. І тому, згідно цього мислення, головною темою книги Буття є початки, є початок. Читаємо в книзі Буття про початки сотворення Всесвіту, про початки людини, про початки гріха, про покликання Авраама, тобто про початки вибраного народу. Це книга початків. Книга Левіт, до прикладу, розпочинається словами «Ваїкра», тобто «і покликав Бог Мойсея», так? Ну і вся книга Левіт розповідає про головне покликання Ізраїля служити Богові, про обов'язки левітів, про жертвоприношення і так далі. Книга чисел розпочинається словами «Бемідбар», тобто на пустелі, на пустині. Ну і ця книга дійсно зосереджена на цій історії, на цій темі, як Бог веде Ізраїля через пустиню. До речі, в цьому слові «бемідбар», якщо ви уважно почуєте, «бемідбар», там є слово «дабар», тобто Слово Боже. І вже равини древні звернули на це увагу і порівнювали, і казали так, що так як ковчег ніс спасенні душі, тобто Ноя і восьмеро душ спасенних по водах потопу, так Слово Боже є як ковчег, який веде Ізраїля крізь пустелю. Прекрасне порівняння. Остання книга П'ятикнижжя, книга Второзаконня, розпочинається словами «Вееле гадеварім», тобто ось слова. Ну і справді маємо там дуже багато місця, присвячено саме Божому Слову, Божому закону.
Напевно, ви вже зацікавилися, як розпочинається книга «Вихід». Книга «Вихід» розпочинається словами «Ось імена синів Ізраїля, які були зійшли з Яковом до Єгипту. Веле Шемот», ось імена. Тому ця книга в єврейському каноні розпочинається, називається «Імена» або просто «Шемот». Це мислення дуже добре був одного разу відобразив один із єврейських мудреців, якого звати Гаон з Вільна. Він сказав так, що вся Тора міститься в першій париші, тобто в першому такому літургійному уривку, який читали в синагозі. А зміст першої париші міститься в першому розділі, а зміст першого розділу у першому вірші, а зміст першого вірша у першому слові. І тому, власне, такий спосіб називання книг П'ятикнижжя. Отже, книга «Вихід» розпочинається ось імена, тому згідно єврейського канону, згідно єврейської традиції, головною метою цієї книги є імена або ім'я. Думаю, що це точно вас здивувало. Тобто, як це? Хіба не вихід є головною темою книги «Вихід»? Що з виходом? Хіба ця книга не розповідає, як Бог міцною правицею вивів свій народ з неволі єгипетської? Ну, звісно, що так. Тому християнський канон називає цю книгу Ексодус. Ексодос в Септуагінті, Ексодус – латинська назва. І так насправді ця назва з єврейського канону і християнського, вони взаємно доповнюються. Якщо взяти до уваги єврейську назву книги, то вона прекрасно коментує те, чим є вихід. Вона впроваджує нас до тої події, якою є вихід. Розглянемо цю залежність детальніше між цими двома назвами єврейського і християнського канону, але вже зараз коротко це представлю. Отже, в першому розділі книги «Вихід» читаємо про імена синів Ізраїля, які зійшли з Яковом до Єгипту. Ім'я в Святому Писанні – це не просто кличка, не просто назва. Ім'я відображає тотожність, ідентичність, місію, покликання. Тому в Біблії ім'ям називали дуже старанно, добираючи імена. Пригадайте, коли Рахель помирає, хоче назвати сина свого Беноні, тобто син моїх страждань, моєї муки. Але втручається Яків, каже: ого, ні, ні, ні. Яків налякався, що, можливо, це ім'я буде впливати на долю цієї дитини. І каже, буде Бен'ямін, тобто син правиці. Ямін – це правиця.
Саме тому в Біблії маємо часто випадки, може не аж так часто, але все ж таки маємо випадки зміни імен. Не Аврам ти будеш називатися, а Авраам, Аврагам. Або ти, Симон, будеш називатися Петро, тобто скеля, Кифа, Кифа. Ім'я – це ідентичність. Отже, коли сини Якова сходили в Єгипет, то вони знали, ким вони є, знали, хто вони такі, підкреслено, власне, цю ідентичність. При цій нагоді зазначу, що книга «Вихід», кінцева редакція цієї книги, тобто кінцевий вигляд тої книги, яку ми з вами вже знаємо, ця кінцева редакція відбувається, коли народ Ізраїля потрапив в чергову неволю, у вавилонську неволю. І треба було дуже міцно підкреслити цей момент ідентичності, щоб Ізраїль на вигнанні, в неволі не затратив її. Коли сини Якова сходять в Єгипет, то автор підкреслює імена, імена, постійно маємо імена, Рувим з своєю родиною, так, Симеон і так далі. І маємо імена синів Ізраїля. Потім маємо згадку про фараона, який не знав Йосифа, і в ізраїльському народі побачив загрозу. Тому взявся за знищення народу. Здається, нам це теж дещо пригадує з нашої історії, навіть досить актуальної. І народ опиняється в рабстві. І покоління покоління рабства. Багато століть рабства. І тому другий розділ книги «Вихід», після того, як фараон дає наказ знищувати Ізраїля, знищувати імена, знищувати ідентичність, знищувати тотожність, то другий розділ книги «Вихід» розпочинається досить анонімово. Якийсь чоловік з дому Леві пішов, взяв собі якусь жінку, дочку одного Левія. Вона завагітніла і вродила сина. Зверніть увагу, немає імен. Імена знищено, народ знищено, історію знищено, пам'ять про Йосифа знищено. Здається, для християн України книга «Вихід» є дуже-дуже актуальною. Її треба обов'язково дослідити, старанно дослідити. В третьому розділі відбувається щось неймовірне. Бог об'являє своє ім'я Мойсею.
І той вирушає з Мідіан краю до Єгипту, щоб вивести Божий народ. Відразу вже хочу тут зазначити, що ключ виходу є в цьому откровенні імені Бога, в пізнанні Бога, в пізнанні того, ким є Бог, в цій зустрічі з Богом. Якою є мета виходу? Як її представляє сама книга «Вихід»? Отже, в самій книзі можемо зустріти дві цілі виходу Ізраїля з Єгипту. Перша ціль, перша мета – осягнути обіцяну землю, в якій ізраїльський народ зазнавав би свободи. Але навіщо свобода нам? Як ми будемо користатися з тої свободи? І тут друга мета. В книзі «Вихід» вона повторюється декілька разів. Я зачитаю лише один текст. Це книга «Вихід», 7 розділ. Народ Мойсей приходить до фараона і каже так. І промов до нього, Бог говорить до Мойсея, промов до нього: Господь Бог євреїв послав мене до тебе сказати, відпусти народ мій, щоби мені послужив у пустині. Відпусти народ мій. Для чого? Тобто, з якою метою? Так Господь повелів сказати фараонові. Відпусти народ мій, щоби мені послужив в пустелі. Дослівно, щоби мені воздав хвалу в пустелі. Тобто вся подія, якою є вихід, <laughs> відбувається для того, щоб людина була вільною і щоб прославляла Бога, воздавала Богу хвалу. Адже саме і тоді людина є вільною, коли прославляє Бога. На сьогодні закінчимо, а запрошую вас обов'язково до наступної катехези. Вона буде незабаром. При цій нагоді прошу, щоб ви підписалися на наш YouTube канал, щоб поділилися власними роздумами з приводу книги «Вихід» в коментарях, щоб натиснули вподобайку. Кажуть, що кожна вподобайка додає ще 10 глядачів. Не будьте скупими, поділіться Божим Словом з іншими, натисніть вподобайку. Я натомість прощаюся з вами. До наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!